Шикардос. Це просто шикардос. Це що трапилось? Це Перший міський. Мене звати Олена Концевич. Ми з вами на Ланжероні, ми з вами біля піанінка, яке спільна власність одеситів, де грає прекрасна людина, яка розважає тут нам народ. Але піанінка одного здалося мало, і мало здалося того, що в нас тут оцих ось стекляшок і мафів набудовано мільйон. Під піанінко треба ще один маф ляпнуть. Так, щоб море скоро взагалі не було видно в Одесі вообще. Мені дуже цікаво, як так сталося, що от просто от з ніфігіща тут з'явилася ще одна будка. Це при тому, що реально ось за два кроки стоїть ще одна будка. А нафіга тут? Ну добре, от морозиво стоїть, але воно стоїть трошечки в куточку. А тут же ж на цих плиточках люди приходять відпочивати собі, лежати, загоряти. Да фіг вам, давайте понастроїмо, давайте. З нахабудами взагалі ми вже боремося настільки впевнено, що в нас їх стає все більше і більше і більше. Але в міській раді щось не чухається з цього приводу ніхто. Я вам скажу більше. Недавно, <laughs> під закриття сезону, як це в нас дуже часто водиться, робили перевірку всіх пляжів, чи все відповідає нормам, чи все окей. Зараз я вам почитаю, що там познаходили, ви заплачете. На прикладі Київського району, за офіційною заявою мерії, єдині порушення, які там знайшли, це, цитую, незаконна торгівля певними товарами і установка шезлонгів близько до води. Все. Більше в нас порушень немає. І це тільки один Київський район. Врешті, чомусь скромно мерія мовчить, які порушення вони знайшли. Але я підозрюю, що вони там нічого не знайдуть. Тому що навіщо ще шукати? Якщо у вас все схвачено, якщо вам башляють за те, що там вхід на парковки, в'їзд, точніше, платний, що вхід на пляжі платний, що е, ніщебродам, і, е, <laughs> які не мають грошей заплатити, е, можна лежати тільки на крихітному кавальчику піску, цей пісок жрать, щоб не платити за шезлонги. Це не порушення, це все типу окей. Тільки от шезлонги, розумієш, в нас близько до води. А те, що от такі штуки з'являються на кожному кроці, це всім пофігу, що в нас забудова йде просто люта, що часом люди не можуть перейти з пляжу на пляж, тому що там от просто близько до води стоїть будівля якась, і невідомо, як вона там стоїть і на чому, тому що взагалі-то не повинно так близько ставитися житло якесь, будь-яке, тому що це в принципі небезпечно. На це всім глибоко начхать. Головне, що в нас шезлонги, бачите, близько до води. А море в нас скоро буде не видно.
Нежданчик такой неприятный, потому что я знаю Игоря, он тут постоянно играет, и всегда открывался прикольный вид, но сейчас вот реально вид портит вот это сооружение, как там, МАФ, миф.
Мерія. От що вам люди кажуть.
Якщо я почну ще перераховувати те, чого в нас нема на пляжах і що, в принципі, є порушенням, то я запарюсь розказувати. Значить, нормальних туалетів у нас нема громадських, тим більше дорогих, які по шість лямів, га-га-га. В нас немає нормальних роздягалок, нормальних немає кімнат матері й дитини. Це можна, в принципі, до вбиралень можна і окремо. У нас немає санпунктів нормальних, у нас немає нормальних охоронних вишок, які би справді працювали і були би скрізь, а не вибірково. У нас нема дуже багато чого, але чомусь цього ніхто в мерії не бачить, от просто на Біржовій, в упор. Ну тому що баблішка капає, навіщо бачити очевидні речі? Пора побачити, люди, будь ласочка, ми курортне місто. Давайте якось працювати на те, щоб воно дійсно таким і було. Ще раз вам велике вітання з пляжу Ланжерон, Біржева. Давайте перестанемо робити вигляд, що у нас все в порядку. Давайте трошки комунальники займуться своїми справами безпосередніми, щоб в нас, ну от, стоїть раз, два, три смітники. Це, до речі, не тільки до Біржевої, це і, між іншим, до одеситів і гостей міста. Давайте не срати на пляжах, будь ласка. Ну, є ж все-таки якісь урни. Хотілося б, щоб їх, звичайно, було більше. І взагалі хотілося б, щоб було якось по-людськи, а не так, що ти прийшов і бачиш черговий оцей от гроб, так ніби цих гробів мало понабудовано. А, ну, в нас все. Вам щастя, здоров'я, гарного відпочинку і побачимося ще на першому міському. А якщо ви знаєте, що трапилось в Одесі, пишіть нам в коментарі. Мене звати Олена Концевич. Біржева, вам вітання від одеситів і від гостей міста. Цього бути тут не повинно.